Дивилася, я так, знаєш, типу, не сразу.
Супер великий костер.
І вона так потім встала і так чук-чук-чук-чук, а потім так.
Тут п'ємо пиво, вино.
А лисицю взагалі бачив.
Оцим рубали колуном.
Бля, ой, як зараз Ваня, отак як Ваня від мене, блін. Я в шоці, я так на. А, що ж не поняв, кажу. А я кажу, типу, а він каже, А він каже, типу,
Вони спеціально.
А який то розыск? То не уголовний розыск.
Ні, ну так в розыск по воєнкомату, видимо, да. А він каже, 17 січня 25 року.
Вони спеціально так говорять, знаєш, бо ти сів з ними в машину, а там уже.
І так, результат поїздки. Проїхав 17 кілометрів. Їхав 56 хвилин. Середня швидкість 18, максимальна 41. Набір висоти 94 метри, максимальна висота 182. Так, пульс я вроді не міряв. Все тоді.